Рада знову вітати вас у подкасті «Слухай та повторюй». Це місце, де англійська стає природною частиною вашого життя. Де б ви зараз не були – у дорозі, на прогулянці чи за філіжанкою кави. Ці хвилини стануть безцінним внеском у ваш прогрес. У сьогоднішньому епізоді ми почуємо, як Марк нарешті наважився запросити Анну на особливе побачення. Якщо ви готові, тоді почнімо. Перед тим, як ми почуємо розмову Марка та Анни, давайте ознайомимося з лексикою. Вона допоможе вам краще зрозуміти цю розмову. Активний відпочинок.
Active recreation.
Це не просто прогулянка. Зазвичай ми вживаємо цей вираз, коли говоримо про щось фізично драйвове. Політ на повітряній кулі.
Hot air ballooning.
Список справ, які ви мрієте зробити у житті.
A bucket list.
Випадково або часом.
By any chance?
Симпатизувати комусь або бути закоханим.
To have a crush on someone.
Вивести стосунки на новий рівень.
To take the relationship to the next level.
Відчувати те саме.
To feel the same way.
Чудово! А от тепер ви готові прослухати розмову.
Anna, I know you're a big fan of active recreation and trying new things. So, I've been thinking, how would you feel about going hot air ballooning?
Oh, wow, really? I've always dreamed of doing that. It's been on my bucket list forever. Why do you ask?
Well, I'm actually planning something for this weekend, and I was kind of hoping you'd come with me. I already booked a flight for two, so what do you think?
<laughs> Wait, seriously? That sounds amazing. But hold on. Mark, can I ask you something? Is this, by any chance, a date?
Actually, yes, it is. Honestly, Anna, I've had a crush on you for a long time. I really enjoy spending time with you, and I'd like to take our relationship to the next level.
Wow, I'm really glad you told me that. To be honest, I've been feeling the same way. I just didn't know if you felt it too. So, yes, I'd love to go on a date with you.
Друзі, другий крок. Перевірте себе. Послухайте цей діалог ще раз, але вже з українським перекладом. Саме зараз ви почуєте, наскільки добре ви вловили суть розмови з першого разу. Слухаємо.
Anna, I know you're a big fan of active recreation and trying new things. So, I've been thinking, how would you feel about going hot air ballooning?
Аню, я знаю, що ти палка прихильниця активного відпочинку і полюбляєш пробувати щось нове. Тож я тут подумав, як ти ставишся до польоту на повітряній кулі?
Oh, wow, really? I've always dreamed of doing that. It's been on my bucket list forever. Why do you ask?
Ого, серйозно? Я завжди про це мріяла. Це є у моєму списку бажань вже цілу вічність. А чому ти питаєш?
Well, I'm actually planning something for this weekend, and I was kind of hoping you'd come with me. I already booked a flight for two, so what do you think?
Ну, взагалі-то я планую дещо на ці вихідні і дуже сподівався, що ти підеш зі мною. Я вже забронював політ на двох. Тож, що скажеш?
<laughs> Wait, seriously? That sounds amazing. But hold on. Mark, can I ask you something? Is this, by any chance, a date?
Зачекай, серйозно? Це звучить неймовірно. Але постривай. Марку, можна я тебе щось запитаю? Це випадково не побачення?
Actually, yes, it is. Honestly, Anna, I've had a crush on you for a long time. I really enjoy spending time with you, and I'd like to take our relationship to the next level.
Насправді так, саме так. Чесно, Аню, я вже давно в тебе закоханий. Мені дуже подобається проводити з тобою час, і я хотів би перевести наші стосунки на новий рівень.
Wow, I'm really glad you told me that. To be honest, I've been feeling the same way. I just didn't know if you felt it too. So, yes, I'd love to go on a date with you.
Ого, я дуже рада, що ти мені це сказав. Якщо чесно, я відчуваю те саме, просто не знала, чи ти теж так відчуваєш. Тож так, я з радістю піду з тобою на побачення. Чудово! З контекстом ми розібрались, і тепер ви точно знаєте, про що йдеться у розмові. Але знати – це лише половина нашої справи. Пора навчитися впевнено вживати ці вирази.
Anna, I know you're a big fan of active recreation and trying new things. So, I've been thinking. How would you feel about going hot air ballooning?
Аню, я знаю, що ти палка прихильниця активного відпочинку і полюбляєш пробувати щось нове. Тож я тут подумав, як ти ставишся до польоту на повітряній кулі? Давайте розберемо ключові моменти цієї репліки. A big fan of. Ми часто сприймаємо це чи перекладаємо це як фанат, але у розмовній англійській це означає бути палким прихильником або дуже любити щось. А ось вам формальний термін, який часто використовується у статтях, у туризмі, у спорті або в описах стилю життя.
Active recreation.
Активний відпочинок. У повсякденній розмові цей вираз звучить досить офіційно. У розмовній англійській частіше кажуть так: бути активним або підтримувати активність.
Staying active.
Активності на свіжому повітрі.
Outdoor activities.
Активний спосіб життя.
An active lifestyle.
А ось коли ми хочемо запропонувати щось м'яко та делікатно, використовуємо ось таку фразу. Як ти ставишся до?
How would you feel about?
І тут є важливий момент. Після about ми не вживаємо просто дієслово, а додаємо закінчення ing, оскільки у цьому випадку ми говоримо про назву дії. Давайте опрацюємо вирази, які ми щойно почули. Слухаємо та повторюємо. Я великий шанувальник італійської кухні.
I'm a big fan of Italian cuisine.
Мій брат дуже любить екстремальні види спорту.
My brother is a big fan of extreme sports.
Мені подобається бути активним на вихідних.
I like staying active on weekends.
Активний спосіб життя корисний і для тіла, і для розуму.
An active lifestyle is good for both body and mind.
Наша родина віддає перевагу активному відпочинку, а не лежанню на пляжі.
Our family prefers active recreation to lying on the beach.
Життя коротке, тому я люблю пробувати щось нове.
Life is short, so I love trying new things.
Ніколи не треба боятися пробувати щось нове.
You should never be afraid of trying new things.
Як ти ставишся до того, щоб замовити піцу сьогодні ввечері?
How would you feel about ordering pizza tonight?
Як ти ставишся до переїзду в інше місто?
How would you feel about moving to another city?
Як ти ставишся до того, щоб приєднатися до нашої команди?
How would you feel about joining our team? Anna, I know you're a big fan of active recreation and trying new things. So, I've been thinking, how would you feel about going hot air ballooning?
Аню, я знаю, що ти палка прихильниця активного відпочинку і полюбляєш пробувати щось нове. Тож я тут подумав, як ти ставишся до польоту на повітряній кулі?
Oh, wow, really? I've always dreamed of doing that. It's been on my bucket list forever. Why do you ask?
Ого, серйозно? Я завжди про це мріяла. Це у моєму списку бажань цілу вічність. А чому ти питаєш? Давайте ще раз послухаємо, як Анна каже: це у моєму списку бажань цілу вічність.
It's been on my bucket list forever.
Цей апостроф з літерою S насправді скорочення від слова has. Використовуйте допоміжне дієслово have або has у тих випадках, коли ви хочете сказати, що ваша мрія чи ваш стан тривають уже певний час, тобто розпочалися в минулому і тривають дотепер. І як результат, замість сухого факту, типу «це є в списку», ми говоримо про об'ємну часову картину. Це з'явилося давно і залишається у моєму переліку до цієї хвилини. А вираз
A bucket list.
– це не просто список справ, це маніфест того, як людина хоче прожити своє життя. Це перелік справ, які ми мріємо зробити у своєму житті. Переходимо до практики. Я завжди мріяла відвідати Ісландію.
I have always dreamed of visiting Iceland.
Я завжди мріяла зробити це.
I've always dreamed of doing that.
Вона давно мріє відкрити власну пекарню.
She has dreamed of opening her own bakery.
Вони роками мріяли купити будинок біля моря.
They have dreamed of buying a house by the sea for years.
Навчитися серфінгу – це на першому місці в моєму списку бажань.
Learning to surf is at the top of my bucket list.
Минулого літа я викреслила стрибок з парашутом зі свого списку мрій.
I checked skydiving off my bucket list last summer.
Поїздка до Японії у твоєму списку бажань?
Is traveling to Japan on your bucket list? Oh, wow, really? I've always dreamed of doing that. It's been on my bucket list forever. Why do you ask?
Ого, серйозно? Я завжди про це мріяла. Це у моєму списку бажань цілу вічність. А чому ти питаєш?
Well, I'm actually planning something for this weekend, and I was kind of hoping you'd come with me. I already booked a flight for two, so what do you think?
Ну, взагалі-то я планую дещо на ці вихідні і дуже сподівався, що ти підеш зі мною. Я вже забронював політ на двох, тож що скажеш? Марк замість прямого «я хочу» говорить «я ніби як сподівався».
I was kind of hoping.
Але в швидкій розмові kind of ви почуєте як kinda, що українською звучить як ніби, типу, якось. А слово book у даному контексті це не про книгу, це дієслово, що українською бронювати. Я сподівався, що ти зможеш допомогти мені з цим завданням.
I was hoping you could help me with this task.
Я, типу, сподівався побачити тебе сьогодні ввечері.
I was kind of hoping to see you tonight.
Це якось дивно, що він не зателефонував.
It's kind of weird that he didn't call.
Мені ніби подобається це місце.
I kind of like this place.
Ми сподівалися на кращу погоду.
We were hoping for better weather.
Я вже забронював столик на сьому вечора.
I've already booked a table for 7 p.m.
Ти забронювала готель для нашої подорожі?
Did you book the hotel for our trip?
Квитки краще бронювати заздалегідь.
It's better to book your tickets in advance.
Я хочу купити цю машину. Що ти про це думаєш?
I want to buy this car. What do you think?
Що ти скажеш про мою нову зачіску?
What do you think of my new haircut? Well, I'm actually planning something for this weekend, and I was kind of hoping you'd come with me. I already booked a flight for two, so what do you think?
Ну, взагалі-то я планую дещо на ці вихідні, і типу сподівався, що ти підеш зі мною. Я вже забронював політ на двох, тож, що ти про це думаєш?
<laughs> Wait, seriously? That sounds amazing. But hold on. Mark, can I ask you something? Is this, by any chance, a date?
Зачекай, серйозно? Це звучить неймовірно. Але постривай. Марку, можна я тебе щось запитаю? Це випадково не побачення? Анна у своїй репліці вживає такий вираз, як «випадково» або «часом».
By any chance?
І хочу звернути вашу увагу на те, що цей вираз можна ставити як у середину речення, так і в самий кінець. Давайте попрактикуємо цей та інші вирази, які ми щойно почули. Вихідні в Парижі – це звучить неймовірно.
A weekend in Paris? That sounds amazing.
Ти отримав роботу? Це звучить чудово. Вітаю!
You got the job? That sounds amazing. Congratulations.
Стривай, я забула ключі.
Hold on, I forgot my keys.
Зачекай, дай я перевірю свій графік.
Hold on, let me check my schedule.
Ти часом вільний сьогодні ввечері?
Are you free tonight by any chance?
У тебе випадково немає ручки, яку я б могла позичити?
Do you have a pen I could borrow by any chance?
Він часом не твій сусід?
Is he your neighbor by any chance?
Ти випадково не знаєш, де найближча аптека?
Do you, by any chance, know where the nearest pharmacy is? Is this, by any chance, a date?
Це випадково не побачення?
Actually, yes, it is. Honestly, Anna, I've had a crush on you for a long time. I really enjoy spending time with you, and I'd like to take our relationship to the next level.
Насправді так. Саме так. Чесно, Аню, я вже давно в тебе закоханий. Мені дуже подобається проводити з тобою час. І я хотів би перевести наші стосунки на новий рівень. Давайте ще раз послухаємо, як Марк говорить про те, що вже давно закоханий у Анну.
I've had a crush on you for a long time.
Вираз
To have a crush on someone.
означає мати симпатію або бути таємно у когось закоханим. А говорячи про свою симпатію до Анни, Марк вживає часову конструкцію I've had. Це скорочення від I have had. Марку потрібна ця конструкція для того, щоб пояснити Анні, що він почав симпатизувати їй вже давно. Третя форма дієслова had вказує на минуле, а have доповнює цю конструкцію відношенням до теперішнього часу. І таким чином виходить, що розпочалося давно та триває дотепер. Давайте відпрацюємо фрази з цієї репліки. Здається, він закоханий у свою колегу.
I think he has a crush on his coworker.
Ти була у когось закохана, коли вчилася в школі?
Did you have a crush on anyone when you were at school?
Це просто легка симпатія. Вона мине.
It's just a little crush. It will pass.
Тренер каже, що я готовий вивести свої тренування на новий рівень.
The coach says I'm ready to take my training to the next level.
Давайте виведемо наш бізнес на новий рівень цього року.
Let's take our business to the next level this year.
У мене ця машина вже 5 років, і вона чудово їздить.
I've had this car for 5 years and it still runs great.
У мене головний біль з самого ранку.
I've had a headache since this morning.
На цьому тижні у мене було багато роботи.
I've had a lot of work to do this week.
Мені подобається той актор ще з підліткового віку.
I've had a crush on that actor since I was a teenager.
Anna, I've had a crush on you for a long time. I really enjoy spending time with you, and I'd like to take our relationship to the next level.
Аню, я вже давно в тебе закоханий. Мені дуже подобається проводити з тобою час. І я хотів би перевести наші стосунки на новий рівень.
Wow, I'm really glad you told me that. To be honest, I've been feeling the same way. I just didn't know if you felt it too. So, yes, I'd love to go on a date with you.
Ого, я дуже рада, що ти мені це сказав. Якщо чесно, я відчуваю те саме, просто не знала, чи ти теж так відчуваєш. Тож так, я з радістю піду з тобою на побачення. Анна говорить: я відчуваю те саме.
I've been feeling the same way.
Якщо ми говоримо у такий спосіб, використовуємо допоміжне дієслово have, дієслово been та додаємо основне дієслово з закінченням ing, таким чином підкреслюється, що ці почуття розпочалися у минулому, тривають досі і тривали без зупинку увесь час до теперішнього моменту. Також Анна вживає такий вираз, як I'd love to. Це скорочення від I would love to. Це значно емоційніше, ніж просто сказати I want to. Давайте застосуємо ці вирази та часову форму на практиці. Слухаємо та повторюємо. Чесно кажучи, мені не сподобався фільм.
To be honest, I didn't like the movie.
Якщо чесно, я сьогодні трохи втомлена.
To be honest, I'm a bit tired today.
Я почуваюся чудово відтоді, як почала тренуватися.
I've been feeling great since I started exercising.
Я трохи нервуюся через співбесіду.
I've been feeling a bit nervous about the interview.
Я відчуваю те саме щодо нашої дружби.
I've been feeling the same way about our friendship.
Я б із задоволенням приєдналася до вас на вечерю.
I'd love to join you for dinner.
Я б дуже хотіла побачити твою нову квартиру.
I'd love to see your new apartment.
Друзі, ми з вами щойно виконали величезну роботу. Зараз ви почуєте цей діалог ще раз, від початку до кінця, без зупинок та перекладу. Слухаємо.
Anna, I know you're a big fan of active recreation and trying new things. So, I've been thinking, how would you feel about going hot air ballooning?
Oh, wow, really? I've always dreamed of doing that. It's been on my bucket list forever. Why do you ask?
Well, I'm actually planning something for this weekend, and I was kind of hoping you'd come with me. I already booked a flight for two, so what do you think?
<laughs> Wait, seriously? That sounds amazing. But hold on. Mark, can I ask you something? Is this, by any chance, a date?
Actually, yes, it is. Honestly, Anna, I've had a crush on you for a long time. I really enjoy spending time with you, and I'd like to take our relationship to the next level.
Wow, I'm really glad you told me that. To be honest, I've been feeling the same way. I just didn't know if you felt it too. So, yes, I'd love to go on a date with you.